Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
І багато хворих кидалися до Нього, прямо бігли, щоб доторкнутися. І воно так виглядало на такий хаос. Люди в особливих екстремальних ситуаціях поводяться досить агресивно і уподібнюються до такого стада, знаєте, такого збудженого стада. Біжуть, кричуть, падуть на коліна. Ти син Божий. І Христос каже: тихо, не треба це казати. І демони, бачачи присутність Ісуса Христа, не могли там устояти і виявляли: ти істинно Син Божий. І Господь їм забороняє. Здавало би ся, Він заради цього прийшов. Він заради цього прийшов, щоби об'явити нам Бога. Об'явити нам Бога, якого Христос представляв, якого Він каже: я прийшов, щоб об'явити вам про Отця, який послав мене, бо хто вірить в Отця, який послав мене, хто вірить в мене, то вірить в Отця, який послав мене. І тут Він каже: тихо, не кажіть, не треба. Чому так? Бачите, щоб ви знали, що навіть Божа правда, вона повинна бути об'явлена людині, яка вже дозріла в собі для того, щоб прийняти ту правду. Господь Бог каже, <clears throat> для того, щоб я об'явився вам, ви маєте об'явитися мені. Для того, щоб ви почули мене, я хочу почути вас. Для того, щоб я прийшов вас спасти, ви маєте дозріти до того. Не прийшов ще час жнив. Не будеш ти косити пшеницю, як вона тільки-тільки викинула на колос. Треба дочекатися, коли вона дозріє. Ми, люди, є дуже нетерпеливі, нам треба вже. Ми часом молимося і просимо: Господи, поможи мені в цій чи іншій ситуації. І хочемо, щоб коли ми закінчили молитву і вже почався результат, щоб я його бачив, щоб воно вже було тут. І каже Господь Бог: дайте, нехай все дозріє. Навіть об'явлення Ісуса, Сином Божим, Христос каже: тихо, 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 почекайте. Не всі ще готові.
Бо сприймали Ісуса як одного <clears throat> з великого пророків, сприймали як якогось великого цілителя, великого лікаря, як хочеш, тільки не Бога. І тому Христос каже: почекайте. І от Євангеліє ми читаємо від Луки, що коли Христос прийшов за звичаєм, прийшов в суботу до синагоги, відкрив книгу і прочитав: Дух Господній на мені. Я прийшов звіщати вам добру новину, оздоровлювати калік і так далі. І всі так дивляться на нього, думають, що він зараз каже. І Христос каже, це збулося, це пророцтво збулося сьогодні у ваших вухах. Я прийшов. Дух Господній на мені. Він помазаник Божий, вибраний Богом. І Христос це об'являє. І всі ці етапи об'явлення, вони мали би бути один за одним. І все у свій час. Щоби це не було заскоро, щоби це не було запізно. І знаєте, як в мене є така думка, що наука про Бога, вона може бути заскоро, але вона ніколи не може бути запізно. Божий плід – це той плід, який не подібний до того плоду, який ми знаємо, яблука, виноград, сливки, грушки, який дозрів, його треба зривати, бо як не зірвеш, він зогниє. Божий плід, він інший. Це плід із Царства Божого. І він, поки не дозріє, він не має ні смаку, ні значення. Але коли він вже дозрів, він не може зогнити. Тому плоди Божі можуть бути, але ніколи не запізно. Ви скажете, ну як, якщо навіть прожив життя і так Бога і не прийняв, так і Бога не прийняв в своє серце. Ну, це стосується того, хто не прийняв. Але знаєте, Гірша справа, коли сприйняв Бога як недозрілий, по-своєму, викривлено, неточно, сприйняв і так його й почитає. От як сприйняв, так і почитає. І це ще би нічого. Але він навчив так інших. Спорчено, неточно, так скомкано. Бо плід був недозрілий. Він був недозрів для того, щоб прийняти істину віру. І тому Господь Бог від цього нас застерігає. Тому Він каже, якщо я вам закрив, то це не означає, що ти мусиш якось сам на силу собі відкрити якусь правду чи щось інше. Ні, ти маєш дозріти до неї. Ціле наше життя є присвячено тому, щоб ми готували себе, щоб прийняти Бога. Бо Він який є, такий є. Від того нашого уявлення Він не міняється. Бо хтось думає, що він більший, то він буде більший. Хтось думає, що він менший, то він буде менший. Ні. Бог є такий, який Він є. І ми повинні приготувати себе, щоб Його прийняти. Щоб прийняти Ісуса Христа, який тілом прийшов у цей світ. І словом об'явив нам про Отця. Дух Божий на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування. І це збулося сьогодні у вухах ваших. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, тому що відзначаєтесь у всьому, у вірі, у слові, у знанні, у всякій пильності і у вашій любові до нас, треба вам відзначатись і в цій благодійній справі. Не даю це як наказ, але щоб дбайливістю до інших випробувати щирість вашої любові. Ви знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що ради вас став бідним, бувши багатим, щоб ви його божеством розбагатіли. Даю в цьому лише раду, воно бо вам личить, вам, що перші минулого року почали цю збірку не тільки робити, але про неї й думати.
Тепер же кінчіть її, щоб як гаряче бажали, так і довершили по вашій змозі. Бо коли є охота дати, то вона приємна в міру того, що хто що має, а не того, чого не має. Тут не йдеться про те, щоб інші були в достатках, а ви у злиднях, але щоб була рівність. Щоб цим разом ваш надмір міг покрити їхню нестачу, а їхній надмір міг колись покрити вашу нестачу, і таким чином, щоб панувала рівність. Як написано, хто був зібрав багато, не мав надміру, а хто мало, не мав нестачі. Сину Тимотею, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог і один посередник між Богом та людьми чоловік, і Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх, і Він є доказом цього посланим у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманюю, учителем поган у вірі і правді.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час фарисеї раду радили з іродіянами проти Ісуса, які якби його погубити. Тоді Ісус пішов до моря із своїми учнями, і сила людей з Галилеї йшла за ним, із Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, і геть із-за Йордання, із околиць Тиру і Сидону. Велика юрба людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб приготували йому човен задля народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. І ті, що мали які недуги, кидалися до нього, щоб його доторкнутися. Духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним і кричали: «Ти син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб вони його не виявляли. Будьмо уважні.
В той час прийшов Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов своїм звичаєм у суботню дня суботнього у синагогу і встав, щоби читати. Йому подали книгу, і він розгорнув її, знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене, послав мене благовістити убогим, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповісти рік Господнього помилування». Згорнувши книгу, він віддав її слузі і сів. Очі усіх в синагозі були пильно звернені на нього, і він почав до них говорити: «Сьогодні збулося це Писання у вухах ваших». Усі свідчили про нього і дивувалися словам ласки, що виходили з уст його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.